Документи на 12 мільйонів гривень. Значить, ми вже проплачено 8 мільйонів гривень, кошти надійшли на 8 мільйонів гривень, решта ми очікуємо десь зараз далі поступлення коштів. Значить, програма діє, на 12 мільйонів вже є заключені договори, є здані документи, і населення продовжує здавати. Продовжує здавати. Програма діє. Крім цього, діє програма для населення за закупівлю доїльних апаратів, відшкодовується до 5 тисяч гривень за кожну доїльний апарат. Це для населення. Ну і так само для сільськогосподарських підприємств за закупівлю племенних телиць, нетелів. Також діє програма за зданий молодняк високовагових кондицій. Якщо здає ВРХ вище 330 кг, то за кілограм доплачується 2,50, 2 гривні 50. За свиней більше 110 кг доплачується гривня 50.
Ще недавно це не дуже добре, бо вони не хоче вирощувати.
Для тих, що здає, ну, да. Для тих, що здає, не дуже добре. Але
А для кого добре? Для нас також, бо ціни в магазинах не змінюються. Для торгашів добре. Так.
добре, що ціна на м'ясо не росте, а закупівельні ціни низькі. А на м'ясо залишається однакові, такі самі ціни.
Залишається так, що нам також це не добре, нехай би зменшили.
Значить, так, ну, таке є.
Перекупимося трохи.
Ну, ціни на ВРХ високовагових кондицій чи вищої вгодованості зараз складають не вище 14 гривень. Це дійсно низькі дуже ціни, бо завжди десь вони повинні би були бути такі, щоб було це виробництво чи відгодівля рентабельна, повинні бути десь в межах 17 гривень. Ну, 2,50, я сказав, доплачують, так? То ж це 16,50, а якби було 17, а ще 2,50 доплачували, це би було 19, це було вже дуже дорого. Ну, ціна на свинину так само впала в нас, ну, за винятком нашого одного підприємства, це Чайківський Іван Адамович, який має прямі договори з потужними м'ясокомбінатами, і з Нововолинським, і з Чернігівським, і з Кіровоградським. Ну, в нього ціна залишається стабільною, тому що він велику кількість, великі об'єми продає, і в нього ціна залишається там 18,5 до 19 гривень за кілограм живої ваги. Ну, він в цьому році він вже планує продати Більше 100 тисяч голів свиней реалізувати на забій. Більше 100 тисяч. На другий рік він планує нарощувати поголів'я і вже вийти може і на 150, чи на 160, він каже, що може і на 200. Ну, а так він планує реалізацію в рік в майбутньому до 300 тисяч свиней. Це вже потужне велике підприємство.